Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це викопування коренів жоржин як незимуючих багаторічних квітів. Ось у нас тут кущ жоржин. Його вже вдарили перші морози, тому листя почерніло і попідсихало. Це саме той час, коли пора викопувати бульби жоржин для зимового зберігання. Для, для того, щоб не пошкодити бульби жоржин, ми потрібні, нам потрібно на відстані сантиметрів двадцять-тридцять від основання жоржини стебла ганяти лопату. Виймаємо корінь, з них залишки ґрунту. Стебло потрібно буде обрізати на висоті десять сантиметрів, дати можливість їм обсохнути, а потім будемо зберігати їх у тирсі або в піску. Ось, діти, ще один кущ жоржин, який теж уже примерз, його пора викопувати на зимове зберігання. Дивіться, який гарний кущ, скільки тут бульбочок. Ґрунт обтрушуємо, ми їх підсушимо, а потім пересипемо тирсою або піском. Ми зможемо це пізніше подивитися на інших уроках, наших практичних заняттях. Ось на такій висоті обрубуємо стебло рослин. Потім воно нам не знадобиться, але на початку зберігання треба, щоб обсохли вони разом зі стеблом, щоб не прокинулись раніше часу наші бульбочки. Діти, жоржини – це багаторічні рослини, які не зимують в ґрунті. Якщо ми б їх залишили, то наступного року вони б не відросли. Вони не, не виносять наших температур. Це південні рослини, тому їх треба викопувати. Діти, ось іще кущі жоржин, які ми теж хочемо викопати для того, щоб зберегти їх до весни. Так само відступаємо далеченько від стебла, щоб не пошкодити наші бульби. Тут невеличкі бульби, тому що це жоржини, які були вирощені з насіння. Ось, я сподіваюся, що у нас вийде їх зберегти до весни і наступному році висадити. Ось іще одна жоржина.
Щось у неї не дуже великі виросли бульби, але будемо сподіватися, що ми зможемо зберегти їх до весни. Дивіться, діти, якщо земля отака занадто вогка, що вона не обтрушується, то жоржини краще промити водою від землі, просушити і обробити розчином марганцовки, тому що, щоб знезаразити від хвороб. А ось ця жоржина була трохи в затишку, тому не зовсім замерзла, то ви можете побачити, які гарні були на ній квіточки. Це дрібноквіткова, але бачите, які вони повненькі. Зараз ми теж її викопаємо. Щас тут все поламаю. Так, діти, це остання жоржина, яка в мене була, для того, щоб її викопати для зберігання. Потім буде ще одна робота, коли ми будемо їх закладати в пісок. Діти, наші жоржини просохли, і час їх розмістити у ящику з піском, щоб вони не пересохли за зиму. Ось я насипала на дно ящика пісок, розміщую сюди наші бульби жоржин. Землю, яка залишилася, прибираємо. Діти, ось ми розмістили в цей пластмасовий ящик ці наші жоржини. Тепер ми їх засипаємо піском. Тому що якщо не засипати піском, бульбочки попересихають.
Все, діти, ми засипали наші жоржини піском. Тепер ми їх розмістимо в темному, сухому місці на зберігання. Тому що якщо в погрібі зберігати, вони можуть погнити. Дякую за увагу!